Фільм «Король Данило» – це бойовик на історичну тематику про дружбу, зраду і кохання в часи середньовіччя. Головну роль самого Данила Романовича Галицького зіграє тернопільський актор та співак Олександр Алексеєв. Розповів, до того певний час не займався акторською діяльністю, працював у різних сферах, в тому числі і продавцем. Проте, коли почув про кастинг на фільм «Король Данило» режисера Тараса Химича, відразу почав готуватися. Однак у день, коли проходили проби на короля, Олександр захворів, тому не потрапив на них. Після того, не опустивши руки, Алексеєв сам написав режисеру, а той запросив його до Львова.
Там була досить жорстка перевірка. Заходжу я на студію, знаходиться в районі десяти людей на студії, п'ять з них акторів. Він мені каже: привіт, привіт, там всі привіталися, тридцять секунд це було, і зразу дає мені п'ять листків а чотири тексту. І каже, десять хвилин і знімаємо. Я кажу, а що будемо знімати? Ну і каже, ну та почнемо з ліжкової сцени. Оце твоя дружина, знайомся. Це Анна, це Мирося Полатайко-Гусак, актриса Івано-Франківського театру.
Після чотирьох годин кастингу Олександра Алексеєва затвердили на головну роль. Розповідає, для нього це було неочікувано і навіть трішки лячно. Проте до такої роботи актор ставиться дуже відповідально. Готуючись до зйомок, багато читав та дізнавався про свого персонажа. Каже, спеціально відростив бороду та удосконалив фізичну форму. Оскільки Олександр займається бойовим мистецтвом, всі трюки та сцени бою виконував сам. Іншими учасниками фільму стали тернопільські актори та бійці клубу «Характерник».
Я кажу, у нас в Тернополі є дуже хороші хлопці з клубу «Характерник», чемпіони світу, майстри спорту, заслужені майстри спорту міжнародного класу. От, і ми з ними зробимо постановку бою на, на цей кліп. Тарас погодився, і через місяць часу, після місяця тренувань, ми поїхали якраз на гору Бону в Кременець для того, щоб відзняти. Зразу ж на знімальному майданчику нам видали зброю холодну, костюми. Насправді було важко, тому що хлопці вперше приймали участь у цьому, як і спортсмени, так і актори нашого драматичного театру.
У фільмі беруть участь не лише тернопільські актори, там залучені із інших театрів. Також організатори розповіли, що ведуться переговори із австрало-американським актором та режисером Мелом Гібсоном, який отримав премію «Оскар» та «Золотий глобус» за режисерську роботу над драмою «Хоробре серце». Ще один відомий тернополянин долучився до створення фільму «Король Данило». Співак і композитор Андрій Підлужний зіграв у ньому одну із ролей та став саунд-продюсером фільму.
Я пишу повністю музику для фільму, і Змушений сказати, що це величезний об'єм роботи, тому що це біля п'ятдесяти треків, шість з яких мають бути з текстом. Тобто сорок, сорок чотири без, тобто інструментальні, а шість має бути треків з словами. Та музика середньовічна, її переносили зазвичай скоморохи. І найцікавіше, що музика середньовіччя, вона найбільше музики був в арсеналі військових. Тобто труби, барабани, різноманітні сопілки, сурми там і тому подібне.
Попри те, що вже знятий тізер фільму «Король Данило» та музичний кліп на пісню «На віки», прем'єра вийде наступного року у травні, кажуть учасники.
Прощай назавжди, навіки, щоб не знайти.